Дивіться, яка красива малина.
Знімаєш? Кокос.
Угу.
Татьяна, що там всередині? Диви, що всередині.
Вау! Дуже гарно.
Вона така холодна. Це як морозиво.
А чим не переверни? Почекай.
Це морозиво. Зверху це шар морозива, якогось такого полуничного, чи що я таке літом їла.
Да?
Морозиво. Всередині, думаю, щось буде таке вже. Але я манго трошки.
Манго?
Манго. О, дивіться, я далі проклювала.
Угу.
Прикольно. Що, ти рекомендуєш ресторан Тайко? Да?
Угу. Тут, походу, шоколад.
Клас.
Шоколад моє. Шоколад, манго. А це біле що таке? Це попробувати. Альона. Не понимаю, що це.
Норм?
Угу. Я колись їла таке біле, але я не розумію, що це таке. Ти знаєш, мама, похоже на оте. Ти такі фруктики робила, на оце твоє похоже.
Угу.
Все.
Дуже красиво.
Мама, Альона.